двадцятого лютого разом з усією країною пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували і у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Події річної давнини на столичному Майдані стали знаковими не лише для української держави як такої. Вони докорінно змінили мало не усіх українців. Здається, не треба навіть бути палко закоханим у свою країну, аби у невимовному жалю стискалося серце за тими, хто не побоявся під час сплеску народного гніву подивитися смерті у вічі і впав, підкошений її служками-беркутами. У людях ожило те, що за задумом очолюваної Януковичем зграї давно мало би сконати – гідність. І вже жодна куля не могла зупинити її відродження.
Їх всіх і били, і катували, і погрозами лякали. Та цього владі було мало, найкращих повбивали. Їх пам'ятники квітами покриті, про них всі завжди будуть пам'ятати. Вони для нас добро зробили, за що їм довелося помирати.
Свого часу була популярною думка, мовляв, незалежність – це те, що давалося українцям доволі легко, від того і не цінили. У багатьох тих, хто щиро вірив у подібне, на Майдані загинули близькі, друзі, знайомі. У будь-якому випадку, шокуючі кадри вбивств у самісінькому центрі української столиці назавжди витіснили ту думку у небуття. Українці просто стомилися жити посеред свавілля сильних світу цього. Їм набридло щодня грати у рулетку «виживеш чи ні». Вони не захотіли мандрувати темрявою Таєжного Союзу, надавши перевагу європейському процвітанню посеред закону і поваги до громадянина. По народові почали стріляти. Народ пішов на озброєних звірів мало не з голими руками. Беркутня тиснула на гачки від несамовитого страху. Мирні люди кидалися назустріч смерті, намагаючись витягнути з-під вогню лежачих на землі закривавлених побратимів. То там, то тут стрімко злітала у небо чиста душа. Звичайні робітники, програмісти, студенти, селяни, підприємці перетворювалися на воїнів світла. Україні не судилося вволю порадіти перемозі Революції Гідності. До неї увірвалася війна. І знову лихо, знову сльози, і знову безприкладний героїзм. А на заходах в якості запрошених зовсім молоді, згорьовані жінки, котрі встигли поховати найдорожчих їм людей – чоловіків, синів, братів.
Кажуть, що людина володіє невичерпним внутрішнім ресурсом, що той допомагає відновитися і почати відчувати життя. Так буде і з українцями, переконані у коледжі. Але як же страшно нині дивитися на матерів Романа Абрамова та Вадима Наумова, двох колишніх випускників Б К П Е П. Не так давно у закладі відкрили пам'ятний стенд на честь геройськи загиблого Романа. Настала черга вшанувати подвиг Вадима. першого липня дві тисячі чотирнадцятого у бою неподалік Іловайська він отримав поранення у стегно. Куля пошкодила артерію, і боєць почав стікати кров'ю. Перед тим, як навіки закрити очі, встиг попередити по рації свого командира, що в автобусі з табличкою «Діти» до них пнуться чеченські найманці. Вадим врятував життя десятків бійців свого підрозділу. Був йому всього двадцять один рік.
Ферма синочка, мама чекає і завмирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю.
В Україні, на землі, де споконвіку найбільше за усе любили волю, найменше за інших у волі жили. Можливо, і ця думка з часом забудеться, принаймні нині на Сході наші безстрашні чоловіки, вражаючи світ своєю самовідданістю, роблять все можливе, а часто й неможливе, аби воля зацарювала на їхній батьківщині на віки віків. Студенти коледжу вірять, що їм це вдасться. Правда ж бо на боці України.
Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.